З метою проведення огляду готовності загальноосвітніх навчальних закладів до нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року виїхала комплексна комісія, до складу якої входили заступник міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, начальник відділу надзвичайних ситуацій, охорони праці та оборонно-мобілізаційної роботи Юрій Дзвоненко, Алла Кір'як, начальник відділу освіти, Лариса Огір, методист дошкільної освіти, Андрій Кльован, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Подільського РУ, Ірина Білінська, санітарний фельдшер відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, Рита Ніколайчук, експерт з технічного обстеження, Євген Руснак, начальник відділу будівництва та ремонту соціальних об'єктів Подільської громади, Євген Мартинюк, головний спеціаліст з питань мобілізаційної роботи Подільської районної адміністрації. Основна увага комісії зверталася на підготовку до нового навчального року закладів та укриттів, які знаходяться на території.
Все, що від влади залежало, ми е, зробили все можливе. Заключені вчасно договори, виділені кошти і був щоденний контроль. Е, Є, звісно, е, такі м, проблеми, які е, вони не залежать не від нас, не від е, роботи підрядників, на жаль, е, адже це може бути затримка в постачанні матеріалів. У зв'язку з цим в деяких закладах на даний час сто відсотків ще не закінчені роботи. Але основна велика робота пророблена в всіх-всіх закладах. Залишилися невеликі е, такі теку-, текущі справи, які, я сподіваюся, що до е, двадцятого числа сто відсотків будуть закриті і всі наші навчальні заклади, я маю на увазі самі заклади, вони сто-, на сто відсотків готові. Все, всі класи підготовлені, коридори, тобто все, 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 що від наших вчителів, наших завхозів залежало, від управління освіти, вони вчасно закупили всі необхідні матеріали, все забезпечили і були проведені вчасні ремонти. А щодо наших найпростіших укриттів, да, то тут уже є невеликі проблеми, але е, я ще раз зазначу, що основні вимоги ми виконали. Десь якісь оздоблювані роботи не закінчені, ну, е, десь не сохне сти-, стіна, десь не довезли ще якісь металопластикові перегородки, але це все-таки, м, незначне. А в основному ми, я вважаю, зробили дуже величезний об'єм роботи, при тому в дуже стислі сроки, тому все можливе і неможливе, що від нас залежало, від підрядників, всі разом працювали.
Як наголосила Людмила Іванівна, основні вимоги до облаштування сховищ виконано. Є два виходи. Працює система вентиляції, є вбиральні та біотуалети, умивальники, водопостачання, аптечки, засоби для гасіння пожежі, питна вода, харчові контейнери. Нагадаємо, у місті є укриття у семи школах та п'яти дитячих садках. На територіях навчальних закладів написані таблички, які вказують, де розташоване сховище.
Очна форма навчання можлива тільки там, в тих закладах, де є найпростіше укриття. Після того, як комісією будуть затверджені акти перевірки цих укриття, і вони будуть визнані такими, які відповідають всім вимогам, після цього буде розглянута можливість навчання в очній формі. Ну, звісно, що після того, як нададуть згоду батьки на це навчання.
Отож, очний навчальний процес розпочнеться лише там, де будуть підтверджені установи, що мають укриття, захисні споруди для повної безпеки дитини.
Планується відкриття сімі шкіл, у яких буде, сподіваємося, змога відкривати і починати своє навчання в очній формі навчання, але ви чітко і ми всі розуміємо, все першочергово буде залежати від безпекової ситуації в нашій Україні і в нашому регіоні, це по-перше.
Угу.
По-друге, від висновків сьогоднішньої комісії, плюс ці всі документи будуть надані на наш департамент освітній і вони будуть розглянуті на рівні нашого е- губернатора, і буде прийнято основне рішення на рівні регіону, в якому форматі Одещина почне працювати.
Комісія. Рішення. Угу.
Потім, згідно цих сьогоднішніх результатів перевірки, буде прийматися рішення на рівні ер де а нашої районної державної адміністрації.
Угу.
Всі ці рекомендації на нас будуть спущені і, виходячи з цих результатів, будуть прийматися рішення. Але ну, я так собі думаю, що, скоріш на все, що нам дозволять починати в цих дванадцяти закладів, які ми готували, змішану форму навчання за ем, бажа-, не за бажання, а за результатом. Зараз іде активне опитування чергове по всім, да, шкільним групам, хто як бачить, які будуть, і вже згідно цих останніх е, результатів будуть формуватися класи, будуть е, формуватися робота закладів освіти, будемо розуміти, яка школа в одну зміну, яка в дві, хто, хто як, і ну, е, у кого із діток і батьки буде можливість і бажання віддати дітей в очну форму навчання.
Батьків. Угу. Угу.
Ми приклали максимум да, зусиль і сподіваємося, що безпекова ситуація дозволить закладам відкритися і надавати якісне, якісне навчання.
Буде можливість, да?
Ну, а за, звісно ж, я все ж таки думаю, що основний пріоритет буде відданий змішаній формі.
Ну, можна сказати, тоді батькам можна е, спокійно працювати і бути е, впевнені, що діти будуть в безпеці, так?
Впевнені, що діти під наглядом, якщо вони в закладі навчальному, да, то вони, тому що всі-всі вимоги, які потребує від нас і Держпоживслужба, і наша ем ен ес, і всі технічні, технагляд, вони всі враховані при складанні договорів, кошторисів і під час ремонтних робіт.